Чарівної години вам. З вами відьмак Павло Крук. Зараз я вам ще хочу один міф розвінчати про руни, що руни обов'язково потрібні підношення, тобто е, працювати з ними за рун, кожну руну відповідає якась дух, дух чи біс, знову ж таки, це <laughs> чисто релігійна накладка на того, щоб прибрати конкурентів, от релігія прибирала, тому що руни це не є ніякі істоти, <laughs> з ними не потрібно ніякі контракти заключати, ви просто берете руни там і дивитесь, робите мантику, тобто віщування, або м- працюєте, магічні ритуали робите з рунами. Тому це не є духи, вони не потребують підношення. Все, що потребують, тобто будь-який інструмент ваш, який просочується в вашу енергію, ви повинні його поважати. Поважати, любити і славити взагалі руни, щоб до вас м- істоти, які в подальшому наглядачі дивляться за вашою роботою, просто дивилися, як ви працюєте. От, в загальному, які слідкують за розвитком людства і людей, і вашого роду, наприклад. З вашого роду теж є спостерігачі. От, тому е, для рун не потрібно вбивати якихось тварин, проливати кров, е, ляпати на них там кров'ю, там будь-які, наприклад, ну паперові то ні, наприклад, тут візьмемо руни. От, мої улюблені. От, бачите, я вам, наприклад, сову прояснюю ситуацію і щищаю черговий міф про руни. Не, вони не потребують крові. Просто як звичайний інструмент ви ставите з любов'ю всім іншим. В картах Таро, наприклад, є прив'язка до духів, до, в гральних картах до бісів зазеркалля, які там живуть, тобто це з гральних карт. В рун цього немає. Просто берете, працюєте, любите руни, і все буде добре. Нікого вбивати там чи якісь там дари навіть не потрібно. Не потрібно цього робити. От. Якщо просто їх будете любити, буде у вас свідомість очистити, будете багато енергії мати, і от радість, бачите, які руни, як вони ставляться до мене, мої улюблені. Одна з моїх улюблених рун завжди на мене виходить. Тому не потребують жертв, це просто енергії, це не духи. Це ключі до, до енергії Творця. Просто берете, працюєте, насолоджуєтесь магією, їхньою силою потоків, і все буде добре. Слава Україні, смерть ворогам!